В окупації з'явились люди, які пропонують відновити виплату пенсій тим, хто раніше отримував їх по пошті. І за це цю послугу спочатку брали 10%, потім 20%, потім вже 40% від суми нарахування пенсії з 2022 року, потім за інші роки. Чи може бути така послуга пов'язана з ПФУ? Бо люди випадково думають, ну або не випадково думають, що це пов'язано з ПФУ. І ви ще сказали, що ніби Запорізьке управління ПФУ не займається цим.
Ні, дивіться, жодним чином органи пенсійного фонду до цього не мають ніякого відношення щодо допомоги з поновлення пенсії. Я чітко сказав ті умови, за якими людина проходить ідентифікацію і їй робляться поновлення. Одна з таких шляхів, які крім Дія підпис, крім проходження ідентифікації в самих установах фонду або в Ощадбанку, або в консульських установах, є проведення відеоконференц-зв'язку. Відеоконференція. Цю відеоконференцію, я можу сказати для мешканців, вона робиться мешканців окупованих територій, вона здійснюється пенсійним фондом. Для цього необхідно зайти на веб-портал пенсійного фонду, подати заяву, сказати, що я такий-то хочу провести, вказати бажаний час і обов'язково зазначити, яким шляхом. Тобто Viber, якісь месенджери, WhatsApp, Telegram, чи це Skype-зв'язок, чи ще якийсь, чи якась відеокамера, будь-який зв'язок. І пенсійний фонд, а саме визначили 9 областей, які займаються цим на постійній основі, їм дані певні технічні умови для проведення таких відеоконференцій, їм надані переліки питань, які вони задають пенсіонерам для того, щоб ідентифікувати ті дані, які в нього є в пенсійній справі, щоб вони відповідали відповідям відповідно людини, яка проходить цю відеоконференцію. От саме до цієї роботи головне управління не залучено. От саме для проведення відеоконференцій. Там перебувають Вінницьке, там інші області, а Запорізька ні. Але це єдина система, яка працює в Україні. Потім визначається час, двічі можна проходити таке спілкування. Якщо двічі людина не пройде цю відеоідентифікацію, з будь-яких причин, то вона більше втрачає право. Ну, потім, я думаю, що через певний час, можливо, їй нададуть знову таке право. Але от це передбачено постановою правління Пенсійного фонду. Вона, до речі, була прийнята в листопаді минулого року. І от вона працює на правлінні Пенсійного фонду, керівництво давало звіт, якщо його в медіа можна знайти. Малецький заступник голови правління, це місяця 2 чи 3 на тому, На засіданні правління була докладна така інформація про те, наскільки працює ця система, і наскільки вона потужна, наскільки вона ефективна, скільки людей пройшли таку відеоконференц-зв'язок. Оце ці можливості дають. А щодо відкриття рахунків в банках, щодо супроводження, взяти замість людини певні обов'язки, жодний представник і жодна людина, пов'язана з пенсійним фондом, цього робити не буде. Це, я думаю, що якісь або заробітчани, або шахраї, які дають людям надію, а насправді просто бажають отримати певний кошт і нічого не зробити.